Що з тобою? Коля! Коля! Коля, тримайся! Тримайся, хлопче! Ми тебе вилікуємо! Де твоя голова? Він безсмертний.
Що?
Коля, цілуватися не будемо. Ні, ні в коєму разі.
Я прочитала замість Марта.
Та поклади ти вже рушницю, ну досить. Ми поняли, що ти бойовий хлопець. Та що ж таке? А, це він ще. Ти нормальний? Ти нормальний? Відпочинь. Ні.
Все, зібрався.
Зібрався.
В одну.